Щоденник ДДА, 8 грудня. Любов до себе. Любов до себе дає змогу дорослій дитині відшкодувати ту любов або турботу, яких ми не отримали в дитинстві. Велика червона книга, сторінка 436. Колись давно на нас кричали, нас відштовхували та ігнорували. У періоди затишшя у своїх дитячих головах ми ставили запитання: чому? Що я зробив не так? Коли ми дивилися навкруги, то бачили чоловіка, який грався на подвір'ї зі своїми дітьми. Вони виглядали такими щасливими. А ми стояли у дворі на самоті, відчуваючи себе єдиною дитиною на світі, яку ніхто не любить. Цей брак любові дав ґрунт для багатьох років її пошуку. Час від часу ми знаходили полегшення, коли нам посміхався вчитель або знайомством із нами хвалився друг. Але ніщо не могло змусити нас відчувати себе коханими настільки, щоб вгамувати біль. Деякі з нас намагалися заповнити ту порожнечу, де мала б бути любов, за допомогою наркотиків, алкоголю, їжі та інших пов'язаних із залежністю дій. Коли ми прийшли до ДДА, то відчули, як у нас відгукуються розповіді інших людей про їхнє життя, позбавлене любові, і стало зрозумілим, що ми такі не одні. Ми дізналися, що причина, через яку ми не відчували себе коханими, полягала в чомусь, що було не в нашій владі. Справжня любов не може співіснувати з алкогольним і дисфункціональним мисленням. У цьому не було нашої провини. Ми завжди були гідні любові, і ми дали обіцянку почати все з чистого листа і любити себе. Сьогодні я буду робити позитивні кроки в тому, щоб любити і піклуватися про себе так, як це під силу тільки мені одному.